Слава рідним богам! Шановні побратими та посестри в рідній вірі, вже післязавтра буде літнє сонцестояння, Купайла, тож запрошую приєднатися. Як і обіцяв, оголошую час, місце зустрічі: 11 година, метро Героїв Дніпра на платформі. З собою треба взяти зручне взуття, одяг. Вночі може бути холодно і навіть дощ, тож подбайте про те, щоб вам було комфортно. От, і якщо кому треба, беріть з собою якісь засоби від комах. З собою візьміть обов'язково щось набрачено, бо, виходить, ми будемо цілий день, і потім вночі, і на ранок. Відповідно, на свято святкові світлі вишиванки. І ну, саме свято залежить від кожного з нас. Тобто, як ми вкладемося в його організацію, так воно і буде проведено. Тобто, дівчатам треба з собою взяти стрічки, бублички, шпагат, ножиці, щоб плести вінки, і великий вінок здоров'я також, і прикрашати морену. Хлопцям взяти з собою сокиру, садову пилку, щоб ми зібрали дрова, ну, на два обряди. Тобто один обряд – це відхрещення, і другий обряд – це купальський обряд вже буде. І нам також потрібні будуть дрова на ніч і до ранку. Тобто дров нам треба буде багато. Відповідно, подумайте ще, що ви хочете на свято, так, щоб його можна було зробити. І якщо маєте пропозиції, пишіть, говоріть мені. Я думаю, що все можна буде реалізувати вже по ходу, безпосередньо в суботу. От, або сьогодні, завтра, або в коментарях, або телефонуйте, звертайтеся. Як я вже казав, ми залишаємося на ніч, тож це під відповідальність вашу особисту, якщо ви з нами залишаєтеся, і, відповідно, мають бути у вас з собою документи, паспорт. Також подбайте про власні аптечки, ранозагоюючі, обов'язково, там, щоб бінти про всяк випадок були. Ну і ваші особисті моменти, якщо кому якісь ліки потрібно, щоб вони у вас були з собою обов'язково. Так, наче я все сказав. Значить, субота, 11:00, платформа, станція метро Героїв Дніпра. Далі ми сідаємо в маршрутку, їдемо буквально 3-5 хвилин, і після чого ми йдемо десь хвилин 30-40 ґрунтовкою до нашого місця святкування. От, відповідно, Тим, хто, ну, всім нам, да, будемо готувати, якщо там на місці є бруд, то треба його буде прибрати. Тож для цього треба буде взяти якісь пакети і, ну, перчатки для власного захисту. Тож, слава рідним богам, зустрінемося на Купайло і там вже безпосередньо поспілкуємося. Для тих, хто буде проходити обряд відхрещення, нагадую, вам потрібно з собою взяти старий одяг. Якщо у вас є християнська атрибутика, якою хочете позбутися, ви можете її взяти. Якщо немає, колись вже позбулися, тим краще. <laughs> От. Старий одяг, який ви спалюєте, і нова футболка, не міряна і не торгуватися. Однотонна біла. Також вам потрібно буде 4 пожертви кожній зі стихій і загальна пожертва рідним богам. Крім пожертви, подумайте, що ви скажете до кожної, яке буде ваше звернення, подяка до кожної зі стихій і до рідних богів. А це те, що от у вас йде від серця, від душі. Якщо ви знаєте якісь молитви і захочете їх сказати, ну, ви зможете це промовити. Там є моменти, коли я буду казати, що зараз ваше звернення і зараз ви маєте принести відповідну пожертву. От, так, якщо маєте якісь питання, ще є сьогодні, завтра п'ятниця, тож ставте в коментарях або телефонуйте. От. Слава рідним богам, слава вже прийдешньому Купайлу, смерть ворогам.